І вітаю, друзі! Нарешті ми покосили. Ви знаєте, вже коли газон покошений, уже здається, що ну, якось так і гарно. І в квітниках, і в подвір'ї. Ось. Вийшла, думаю, 8 годин зніму відео квітничків своїх. Думаю, буде тихо, прохолодно. А сьогодні буде вже 32 градуси, тому вже жарко і вже сонячно і не тихо. Ось, але так, постараюсь зняти відео вам, які мої наразі квітнички, як виглядають. Ще квітують іриси, такі прекрасні, фіолетові, великі. Моя малютка. Да, малютка? Ось такі прекрасні гейхери. Дуже подобається мені саме ця гейхера, вона така, як от металіка. Оця проста червона, а ця ось, дивіться, така, вона якось різні кольори. Дуже гарна і прекрасна. До речі, вже будуть квітувати ромашечки. Ось такі величезні лілії. Не знаю тільки, чому вони такі тонесенькі. Зараз покажу інші. О, а в ніжках там грибочок. Ну, хай росте поки що. От. Тут у мене герань. І всюди такі квітоноси величезні у гейхер. Ну, у мене подив, таких не було ніколи квітоносів. Дивіться, які величезні. А он під виноградом, дивіться, які лілії величезні. Майже з мене з ростом.
І в цьому році чомусь масово у мене хочуть квітувати молодила. Бачите, на цій грядочці аж 4. Ось так вона зараз виглядає. Чуєте, як пташечки співають? І ось, бачите, також буде квітувати. Да, звичайно, квітує воно дуже гарно, але ж потім воно вмирає і все. І тут будуть квітувати у мене аліуми. Ось, я їх потім відсажу, поки що вони будуть. Хай відквітують, подивимося. І ще тут дуже гарно квітує очіток. Ось такий жовтий. Тут у мене гвоздика периста і трав'яночка, але, на жаль, периста дуже така висока і не махрова, але два кольори. Бачите, така ярко-малинова і рожева. І гвоздика трав'яночка така міленька, гарненька. Дуже мені подобається. Так як багато хто знає, я люблю щільні посадки, тому пройти в мене дуже важко. <clears throat> Тому, в принципі, і зілля небагато. Квітують маки. Що я хотіла показати? Ось гіпсофіла сніжинка прийнялась гарно. І хотіла я показати свою лаванду, яку я стригла на омолодження. У мене є в розділі кущі ця стрижка. Дивіться, вона вже не розвалюється. Виглядає просто прекрасно. А тут наперстяночка, пенстемон. У дівчат уже квітне, у мене ще ні.
І кущ півонії величезний, який я буду викопувати, ділити і продавати, тому що, зараз покажу, новий кущ, який я чекала, який ми разом саджали, на якому я показувала, як правильно саджати. Він вийшов точнісінько такий же, фестиваль Максима. Аромат надзвичайний, просто надзвичайний. А чого буду прибирати? Тому що він зайняв в мене пів грядки. Мені це не потрібно, тому що там подалі гортензія і під ним також квіти. От, далі вже дивіться, яка спірея Gold Flame величезна також. Іриси. Боже, аромат, ну такий від цієї півонії. Що ще хочеться сказати за маки? От чоловік каже, та вони квітують недовго. Я кажу, так, недовго, але подивіться, яке в них декоративне листя гарне. Просто неймовірне. От, це, мені здається, ще буде квітувати. Треба зривати ці, мабуть, що коробочки насінневі. По-перше, щоб не насівався. По-друге, можливо, він ще дасть трішечки квіточок. Ну і цей квітничок. Також в мене щільна засадочка. Я так люблю, мені так подобається. В ялівці <laughs> виріс гвоздика турецька. Так цікаво, наче ялівець квітує. Тут у мене все в основному очіток. Добре, немає трави, лаванда, яку я також стригла на омолодження. До речі, спірея кріспа, яка буде квітувати, яку в цьому році я бачу, що я вже зможу взяти з неї живці. Вже вона так підросла добренько. От. Тому візьму з неї живці.
А ось ця гвоздика периста мені дуже подобається. Вона більш така ґрунтопокривна, махрова і дуже така ароматна. Квітує мій величезний кущ півонії, до якого я не доберуся. Мені подобається, що він держить гарно форму. Подивіться, скільки квіток. Аромат надзвичайний. Взагалі, краса неймовірна. Що їй треба було довести? В тому році майже не було квітування, тому що не було дощів. В цьому році є дощі. І ось таке гарне квітування. Ну, і ось про що я вам казала. Розквітувала моя півонія, яку ми саджали. І це така ж точнісінько фестиваль Максима. Тому в мене вже є кущ. Тому той кущ я буду продавати, викопувати восени і продавати. Дуже вона гарна, ароматна, неймовірно. Ну і так виглядає моя грядочка тіньова. Хотіла зняти делосперму, як квітує, да, Лельок? Але вона ще не розкрила квіточки. Потім відео шорт зніму. Боже, яка це краса. Коли на неї дивишся, то й стоїть, так думаєш, за нею дивитися. Ой, тут взагалі, як я люблю, коли оце так. Кажуть, їм мало місця. Нічого їм не мало місця. Лабазник я побачу, як квітує. Ось. Ну, хіба це не гарно? Краса да й тільки. Навіть трішечки пустих місць у мене є ще. Але у мене є багато рослинок новеньких, які мені Подарувала Наталя з дачечки. Вже винесла свою розсаду. Вон в ящичках. Ще покажу вам так. Гарно, мені головне було, щоб чоловік покосив, тому що я навіть дощі були, косити невозможно було, по коліно було, ходити просто нереально. А на грядках практично, зілля мало. В квітничках. На грядочках трішки є. Ще квітує ломікамінь, прижився він. Добре прижився. Навіть ще квітує діцентра. Ось вона, ніжна красуня. Фізостегія варіагатна. Ну, а тут я буду досаджувати. Якраз у мене вже є посадковий матеріал. І я все досаджу, і тут буде в мене вже грядочка. Так, як мені подобається. Ось лабазник. Не знаю, як з ним бути, що він там відквітував і як далі, не знаю. Будемо дивитися. Пані Зосі відео. Ну і останній мій квітничок. Мої гортензії прекрасні. До речі, їх можна було б понормувати, ще начеренкувати. От уже будуть квітувати ромашечки. А ось тут треба обрізати обов'язково квітоноси, щоб не було насіння, тому що насівається здорово. От. Я люблю, коли все просто зелено, квітує, щоб не було пустих місць, щоб були ґрунтопокровники, якщо. Мені так подобається. Ну і наостанок покажу вам шикарнючий цей мак. Ну яка ж це краса! Просто неймовірний. Дивіться.
Ця неділя до кінця буде дуже спекотна, дуже просто. Тому навіть не знаю, розсаду винесла, а що робити і не знаю. Ну, поставила там така полутінь буде після обідня. От. Та неділя буде, наче прохолодніша. Ну, ось так прогулялись з вами по моєму садку. Дякую вам за увагу, за підтримку. Всім здоров'я, наснаги, мирного неба над головою і до зустрічі в нових відео.